Я розумію, що Америка не, не, не дуже розібралася з Україною, що відбувається в Україні, чого українці так як ну, проти Росії реагують гостро. Америка не розібралася, і того вони, ну, не, не хотіли, особливо це праві в Америці. Вони думали, Росія, Україна, хай собі там розбираються, вони до нас далеко. Тому ем, якби я розумію, американці не розібрались. А от чого українці не розібралися в своїй, якби, травмі від Росії? Я розумію, Україна травмована Росією, Совєтським Союзом, це я розумію. А, але, але, так як окрема людина проходить терапію після травмо, травматичних якихось ем, подій, events, е, то Україна мала би теж розібратися в своїх травмах, що її е, зупиняє, що її мотивує, і все таке, якби мали би розібратися, щоб не оставатися в горічі, не оставатися, не, остав, не оставляти, не затаювати горіч, обіду чи ненависть, і вистроїти віднос, відносини з, Украї... з Україна з Росією як сусідом, а за, ну, залежно а, якби на опиті, але не, не, вспівзма, не вспівзалежно як травмовані. Тому я розумію, американці, вони не, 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 не зрозуміли Україну і Росію, що насправді якби відбувається, але українці мали би в собі би розібратися і розібратися, що все-таки це сусід, який, від якого ти не дінешся, Україна не переїде цілком, не встане, не переїде в друге місце. І вона має вистраювати якось стосунки з Росією залежно від реальної, від реальності, що є. Реальність така, що Україна і Росія все-таки мають ті ж корні, а, і що це сусіди, і багато спільного. І це можна признати, що є, а що нема, теж признати, що а, нема в українців а, бажання повністю під Росією бути, це теж нема. А є навпаки воля бути незалежними, це нормально. Але можна зробити незалежними, но дружніми відносини. Тому треба, щоб українці якось по-другому почали мислити, щоб зупинити цю бойню. Того що кому хочеться, щоб його близькі, рідні, друзі гинули, чи він сам.